Чорні плями на сонці, їх вже видно неозброєним оком. І це просто крах теорії еволюції, теорії Великого вибуху, мільйоноліття Землі і так далі. Земля, вона молода, їй шість тисяч років, а далі гряде Господь і перед цим буде апокаліпсис. Якщо ви хочете бути в курсі всіх цих подій, переходьте на YouTube канал Салтаненко. Там є дуже багато різних фактів, досліджень, наукових фактів про створення Землі, про створення людини, щоб бути в реальності, тому що нас насправді погружають в ілюзію, що все буде добре, але навіть ці знамення, які дає нам Бог на небі, на сонці, вони показують те, що ці всі теорії, вони просто фантастика, це міфи, це релігія, в яку повірили люди. Тому нам потрібно повірити в Бога і підготуватися до всіх цих подій, бо Бог готує саме свою церкву. Тому і написано в Біблії: слухайте, що Дух говорить церквам. І апостоли, вони ще дві тисячі років, без вищої освіти, без різних там апаратів, щоб досліджувати, вони написали нам ці події всі в Слові Божому, в Біблії. Ми можемо бачити Діяння святих апостолів, друга глава, дев'ятнадцятий вірш. «І я дам чуда вгорі, на небі, і знаки внизу на землі, кров, вогонь і киптяву диму, сонце обернеться в темряву, місяць в кров, перш ніж настане день Господній, великий і славний, а кожен, хто призве ім'я Господнє, той спасеться». І ми бачимо, що е, тут описано про те, що Бог буде давати знамення, як на землі, так і на небі Він буде давати нам знамення, щоб кожна людина вона могла встигнути призвати ім'я Господнє. А для того, щоб ім'я Господнє призвати, нам потрібна віра. Правильна віра, віра святих апостолів. Тому що апостоли, вони були учнями Ісуса Христа. І учні Ісуса Христа – це сім'я Божа. І тому той, хто буде учнем Ісуса Христа, він зможе спастися. І це неймовірна таємниця, яку Дух Божий відкриває своїй церкві. І перед тим написано, що сімнадцятий вірш. «І буде останніми днями, каже Бог, я виллю мого духа на всяке тіло, ваші сини і ваші дочки будуть пророкувати, і ваші юнаки будуть бачити видіння, і старшим вашим будуть снитися сни. І на слуг моїх, і на слугинь моїх я сими днями виллю мого духа, і вони будуть пророкувати». І відповідно ми бачимо, що зараз є дуже багато проповідників Слова Божого, які і пророкують кожному з нас, для того, щоб кожен був проінформований про те, що буде відбуватися далі, і щоб кожен міг зробити правильний вибір. І так само описано в книзі Об'явлення, шоста глава, дванадцятий вірш про відкриття шостої печатки. Тому що зараз ми живемо під час п'ятої печатки, де відбувається гоніння на християн. Але далі ми вже на межі. І ці знамення на сонці, ці чорні плями, вони показують нам, що ми вже на межі відкриття шостої печатки. І глянув я, коли відкрив він печать шосту, і ось землетрус великий відбувся, і сонце стало тьмяне, мов міх волосяний, а весь місяць став як кров. І зірки небесні попадали на землю, мов смоковниця обсипає недостиглі смокви свої вітром великим трушена. Небо відійшло, мов книга сувій, звиваний, і кожна гора, і острів із місця свого рушили, і царі землі, і вельможі, і тисячники, і багатії, і сильні, і всякий раб, і всякий вільний сховалися в печерах та скелях гір, і скажуть до гір, і до скель: упадіть на нас, і закрийте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов день великий гніву їхнього, і хто може устояти? І ми бачимо, що тут описано про те, що буде землетрус.
І земля, вона сколихнеться, і зрушиться зі свого місця кожна гора і кожен острів. Небо вскриється, як сувій. І ми будемо абсолютно відкриті для того, щоб падали зірки, щоб падали різні оті астероїди. І зараз, наскільки ми бачимо, багато, навіть по новинах показують, астероїд там, астероїд там, але це просто питання часу, коли цей астероїд, він впаде на землю, і це все буде розрушено. Так само, як і оці чорні плями, які є на землі, на сонці, вони впливають на землю, вони впливають на те, що відбувається на цій землі, тому що тут все в всесвіті, воно все е, синхронізовано. І тому ми повинні розуміти, де ми знаходимося. І ми повинні саме перше налагоджувати свої, свої стосунки з Богом, тому що в Бога всі знання, а ми шукаємо знань, ми тягнемося до цього світу, але насправді нам потрібно тягнутися до Бога і ставати учнями Ісуса Христа. Тому призиваю кожного з вас в церкву, яку створив сам Ісус Христос, в першу апостольську церкву, де ви зможете пізнати істину, стати вільними і зберегти своє життя від всіх майбутніх подій.